Дорогі мої, вже за кілька днів ми будемо з вами святкувати Різдво Господнє. Вже за кілька днів лунатимуть колядки, вже за кілька днів ми будемо бачити або дзвонити до наших ближніх. Будемо і молитися за тих, яких вже немає з нами. Спільним святкуванням Різдва ми проголошуємо життя, життя, яке перемагає смерть. І сьогодні хочу прочитати текст вже з Євангелія від Луки. Події, які відбуваються ось-ось біля народження Христа, коли Господь послав ангела Гавриїла, але до Захарії, батька Івана Предтечі. Захарія не повірив, що його жінка народить дитину, і ангел наклав на нього мовчання. Замовкнути, аби говорив його син, мав Захарія. Замовкнути і слухати те, що хоче від нього Господь. Замовкнути і дивитися на дивні справи Божі. Не раз ми собі самі уявляємо, як би Бог мав діяти в моєму житті. Ми поскладали все в якісь такі схеми. У нас все є упорядковано в нашій голові. І в стосунку до Бога, і не раз в стосунку до ближніх. Ось ми побачили людину, охарактеризували цю людину і поклали її в себе в голові на якусь полічку. І, наприклад, ніколи в житті не будемо з нею спілкуватися, бо ми подумали, що вона недобра. Або уявили собі, що ця людина є неймовірно добра. Не раз ми беремося ідеалізувати якихось людей, але наші ідеали стаються неправдивими, бо люди грішать, і ми, зрештою, також. Знаєте, дивлячись на історію Захарії, який замовк і стається батьком того, хто має говорити, вартує нам навчитися слухати в покорі, в тиху ніч слухати Господа Ісуса Христа. Ось кілька днів. І насправді я думаю, що в кожній сім'ї є люди, які є далеко. І є якісь навіть трагедії, зв'язані із війною. Є якийсь біль, є вдивлення в майбутнє, яке є незрозумілим. Не раз страх огортає наше життя. Але Захарія вчить нас помовчати. Не раз ми задаємо багато запитань, чому і як. Але сьогодні не треба задавати питання, чому і як. Сьогодні треба слухати, а Господь промовить. Бо Господь прийде, народиться Месія, аби врятувати світ, тебе і мене. Тільки навчися в покорі слухати.
Дорогі мої, нехай Бог нас проведе через святкування Різдва, аби ми насправді доторкнулися святості. Бо це є важливо – доторкнутися святості Божої в святкуванні. Нехай Він кожного з вас, вашу родину благословить і попровадить свою дорогою. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші молитви, за вашу присутність. Нехай добрий Бог всіх нас береже. Па-па.